Вітаю! А ви створили свій онлайн-магазин. Тепер вам потрібно розмістити рекламу своїх товарів. Далі ми розглянемо способи просування товарів і пропозицій. Ми навчимо вас прогнозувати ймовірні вподобання ваших клієнтів і демонструвати їм товари, які вони не шукали б самостійно. Перший крок – це налаштування онлайн-магазину. Відвідувач має легко переглядати всі ваші товари. Для цього потрібно створити правильну ієрархію категорій і підкатегорій, які допоможуть клієнтам переміщуватися сайтом і знайомитися з вмістом. Реклама товарів онлайн майже така ж, як і для фізичної крамниці. Згадайте, коли ви відвідували магазин меблів. Чи бачили ви на вході карту із вказівниками категорій продуктів? Ні. Швидше за все, перед вами постає комфортний диван, на який відразу хочеться сісти. Як і в фізичних крамницях, онлайн-магазини пропонують дуже специфічні, ексклюзивні продукти. А ви можете робити те ж саме, рекламуючи продукти на домашній сторінці. Можна рекламувати розпродаж старого товару або просувати товар, що продається найкраще. Постійна демонстрація на домашній сторінці товарів або показ рекламних оголошень, що спрямовують на цільові сторінки, стане чудовим способом мерчендайзингу. І це лише початок. Уявіть, що ви заходите в звичайний магазин меблів, і в його вітрині несподівано з'являються цікаві вам товари. Ви проглядаєте їх і помічаєте, що вам пропонують саме ті товари, які зацікавили вас раніше. Так само можуть працювати онлайн-магазини. Коли люди переглядають ваші сторінки, ви збираєте дані про їхні вподобання. Потім на основі цих даних можна прогнозувати їхні інтереси у майбутньому. Згадайте свій останній візит до онлайн-магазину. Вам, напевно, пропонували рекомендовані продукти, які доповнюють ті, що ви переглядали або вибирали раніше. Наприклад, якщо ви відвідували вебсайт меблів і шукали кухонні столи, вам, напевно, додатково пропонували стільці або інші меблі для вашої кухні. Часто, крім кошиків для покупок, такі системи, як Shopify або Magento, мають функцію рекомендації пов'язаних товарів. Далі знайдіть спосіб представляти товари, які відвідувачі не шукали б самостійно. Так ви збільшите свої перехресні продажі. Як це працює? Уявіть, що офіс-менеджер шукає новий стіл. Навряд чи він подумає про те, що стіл має пасувати до книжкової шафи, але зараз саме час йому про це нагадати. Реклама пов'язаних продуктів може збільшити продажі. Технології електронної комерції надають чудові можливості для привернення уваги клієнтів і заохочення їх до взаємодії з відповідними продуктами на сайті. Це може бути віртуальна вітрина на домашній сторінці та пропозиції товарів, які їх цікавлять.